Щит виступаємо за збереження національної спадщини. І національна спадщина є гирьовий спорт, наш козацький саме гирьовий спорт, який був винайдений у 1571 році, і спорт, який розповсюдився по всьому світу саме з України. Сьогодні вам його покажемо. Ось, ви раді? Ура! <laughs> Слава Україні!
Героям слава!
Супер! Так, зараз буде музика, ми вам покажемо, як класичні вправи тренуються в нас. Ми тренуємося на стадіоні "Спартак", на Кирилівській, і дітки, і дівчатка. Класичні вправи. Я вам покажу силове жонглювання, як наш гирьовик Поддубний, борець показував. І вже наприкінці у нас є пожежник, покаже вправи пожежні. І в нас сама сильна людина Києва Ярик Савчук покаже нам силові номери, котрі ніхто в Україні не робить і в світі також. І так, це адвокат Закарпаття Сергій Гуревський. Зараз покаже вам силові вправи змагальні, котрі на змаганнях крізь у нас в Україні їх запроваджують. І так, поїхали. Трошечки музика, класична казацька вправа жим гирі. Просто гирю підіймаємо до гори, без допомоги ніг, просто рукою. Оп. Вага гирі 16 кілограмів, на такій вагі виступають юніори, а також літні люди від 60 плюс. Наступна вправа теж змагальна, це ривок гирі. Ривок гирі, от так вона виконується. Ривок гирі і дівчатка виконують, жінки виступають по вправі тільки ривок гирі. Отак рвуть гирю впродовж 10 хвилин з однією зміною рук. І от така, щоб на майстра спорту жінка може зробити отак от 200 разів, ви уявляєте? От такий спорт. Зараз нам Сергій покаже поштовх гирі. Поштовх гирі виконується двома гирями. Впродовж, бери другу. Двома гирями чоловіки виконують вправу з гирями вагою 24 і 32 кілограми. Сергій вам показує на шестнахах, на легких гирях. Отак от гирьовики в Україні дві гирі штовхають впродовж 10 хвилин. І тобто, ну, гирьовик такий, як я, <laughs> може штовхнути от дві такі гирі 32 кілограми 100 разів. Отак. Саме витривалий спорт наш український. І наступну вправу вам Сергій покаже, це в нас буде довгий цикл. Поштовх гирі по довгому циклу. Тобто гиря штовхається, після цього збрасується між ніг. Да, це просто ми показуємо на шестнахах, так робиться для чоловіків на гирі 32 кілограми. Ось так. Розвиває витривалість, тобто гирьовий спорт — це щось середнє між важкою та легкою атлетикою. Тобто самі витривалі. До речі, до чого є гирьовий спорт, нормативи і в поліції, і в ЗСУ. Вправи з гирями. До речі, я особисто треную трохи наших бойців ЗСУ, тому що гирі дають витривалість, то, що нам необхідно на фронті.
Довго з фіксованою вагою подавати БК з окопів, подимати гирю. Тобто нормативи є і в ЗСУ, і в поліції саме по гирьовому спорту. Ось. Сергій Гуревський завітав нам з Закарпаття, оплески. Так, зараз я передаю мікрофон своєму другу Ярику, силачу. Я вам покажу більше такі видовищні вправи. По них не роблять змагання. Це просто такі циркові вправи, котрі робили у нас в цирках десь наприкінці 19 сторіччя. Ярик?
Так, Сергій, давай підтримаємо Сергія.
А, можна погромче.
Жонглювання з гирями 16 кілограмів. Такі атлетичні трюки. Перекидання гирі з руки в руку. Оплески, оплески Сергію. О, в два обороти. Кидок гирі в два обороти. Дуже складна вправа. Ще раз. Браво, браво, Сергій. А тепер дві гирі. Це вже складніше. Жонглювання. Браво, Сергій! Оплески! А зараз підвищуємо вагу снаряда 32 кілограми. Козацька вага, козацька гиря. Пушкарський ривок, вправа. Треба схопити гирю саме за ядро, дуже складно. І жонглювання, 32 кілограми гиря. Нагадую, 32 кілограми.
Завітали козаченьки, справдилось повір'я, освітило шлях за чумацьке сузір'я. Дзвонять дзвони і ладан на міді окалина, б'є себе у пусті груди, а його
Опа. Є фіксація, є підйом. А зараз знову ускладнюємо наші трюки. Зараз Сергій виконає дуже складну вправу. В одній руці він буде тримати 32 кілограми на витягнутій руці зверху гирю. І лівою рукою буде жонглювати гирею 16 кілограмів.
Оп! Є один підйом. Справжня козацька вправа. Оплески Сергію. Опа! Браво! Браво!
Ой, зараз трохи важко. Зараз Ярик, це рекордсмен України з підняття важких гир. Покажемо вправи, як робили наші пращури силачі з гирями. Саме не за жонглювання, а підйом нестандартний. І так, Ярик робить, я буду коментувати. А нема музики козацької, що у нас всі латиноси? Ой. Так. Це називається козацький хрест. Хрест. Козацький хрест ускладнений. Зараз Ярик це зробить те ж саме, тільки на мізинцях. Увага, на мізинцях. Молодець. Далі. Гиря на гирі. Називається підйом рубом. Опа! Загальна вага 32 кілограми, ну тут складно саме втримати рівновагу. Одна гиря червона важить 32, помаранчева 16.
Я себе у пусті груди, а його не спалено.
Аплодисменти! 48 кілограмів, майже півцентнера. Так, продовжуємо. Ну а зараз буде те ж сама вправа, по котрій Ярик і має рекорд в книгі рекордів України. Зараз може і не вийти, але зараз буде така в нього таке завдання. 32 кілограми він буде тримати догори дном, як ми кажемо, рубом, а зверху поставить гирю. Це буде вага 64 кілограми. Ярик так піднімав 68. В Україні і в світі ніхто так не робить. До війни був зареєстрований рекорд України, показали по телебаченню, і зараз буде перед вами. Це складновато, можете <laughs> фотографувати, бо, ну, точно так в нас так ніхто не робить.
І так, повтор рекорду України саме на Троєщині.
Рубінове проміння сонця зорі бореться із тінню високо вгорі.
Це щоб ви розуміли, що це не постанова, це реально важко. Навіть для нього. Ну ми зробимо. Якщо ви поаплодуєте гарно, ми зробимо.
Радуйся, молоту в сильній руці.
Давай, давай, Ярик, треба.
Водоспад, молодість в світлій ріці. Бий барабан, бам, бам, барикади, брати. Тут, там, воїни світла, воїни добра, тьма ворожа.
Є! Ось так. Ну а зараз Ярик нам зробить свій коронний номер. Він в одній руці підніме загальну вагу 80, так? 88 кілограмів. Ми для цього зараз зробимо взяти. Так, без ремня. Це буде багато гирь в одній руці.
Плаче боєць, шеврон на камуфляжі, скільки сердець.
Тільки українські козаки так можуть.
На світі дракон.
Спеціальний ремень, червона це 32, маленька це 8, це вже буде 40 кілограмів.
Радуйся, молоту в сильній руці.
Спеціальний пасок у нас є.
В світлій ріці. Бий барабан, бам, бам, барикади, брати. Тут, там.
Так, приготування, спеціальна паста, рідка магнезія, щоб воно не скользило. Так, зараз ми вагу. Скільки буде у нас? 88 кілограм в одній руці. Це теж може не вийти в нього. Він сам важить трохи більше за 80 і майже свою вагу підіймає над собою. Це шоу. І так. Рекорди твої, Троєщина.
Ой-ой, там на горі.
Давай! 88 кілограмів на одній руці. Ярослав Савчук.
Ой-ой, там на круті, ой-ой, там на горі, ой-ой, там на круті, ой-ой, там на горі.
Зараз ми зробимо ще одну попитку, так? Так. Так, діточки, прохання, щоб діти не підходили. Зараз ми попробуємо. Це не просто як люди роблять показові, аби зробити. Ми робимо те, що реально ми показуємо і в цирку, ну, до війни. Дуже важка вправа. Майже 100 кілограмів в одній руці. І він підніме таку вагу, якщо це був би один снаряддя. А тут чотири гирі, не складно тримати їх. Якщо просто була б штанга, він підняв би, хоча це теж це багато. І так, зараз.
Високих гір. Ой-ой, там на
І так, підтримаємо Ярослава. До речі, він працює, він кандидат наук по біології і працює начальником лабораторії. По грибах, серйозно. Давай!
Там на круті.
Потужно! Сніг! Сніг! Ай! Еще! І! Ей! Нормально! Пойде! А в оплески це був Ярик. Ну а зараз ми вам покажемо вправу. От людина з телефоном. Це наш пожежний МЧСник Даніло. І він вам покаже вправу, котра з України перекочувала до Турції і має назву «Турецький підйом». Ось, її робить тільки Даня, він виступає по пауерфайту, є така дисципліна, пожежники, наші МНСники бігають з дробинами, в вогонь сігають. І зараз він ляже з гирями і підніметься з гирями догори, буде тримати руку. Це дуже важка вправа. І я вам хочу сказати, що в нього вага буде над головою 40 кілограмів, коли Даня важить 60. Тобто він буде тримати гирю над головою, ляже, з неї встане. Ось така вправа від українського пожежника. Даня важить 63, а це вага буде 40 кілограмів. Отак він повинен встати і гирі не поставити на підлогу. Аплодуємо! Підтримаємо, підтримаємо, дуже складно. І... Ей! І треба лягти. Ось так. Українські пожежники найсильніші! Аплодуємо. Поснімаєш нас? Все, мої любі, дякуємо вам, дякуємо Асоціації спортивних клубів за це таке свято. Гирьовики України, знаєте, гирьовий спорт саме козацький, саме український. І ми вам дякуємо за оплески. На все добре! Спасибі! Дискотека! Заплював мікрофон.
Пані та панове, в кого є бажання підійти